Ох, і специфічне це свято – День закоханих. Любиш його святкувати? Чи навпаки хейтиш? Це відео підійде як і для тих, так і для інших. Кохання – таке прекрасне відчуття. Показати його у фільмі – це той ще виклик. Тому якщо шукаєш фільм про кохання, то треба обирати обачно. Є розкручені картини, які сприймаються як класика на чотирнадцяте лютого, але є багато неочевидних, а цим ще більш цікавих фільмів. Якщо ви шукаєте щось, що можна подивитися в цей день в обнімку зі своєю другою половинкою, то вам за адресою. А ті, в кого нема з ким дивитися. А ті, хто висміює це свято або ж навіть хейтить, не переживайте. Ця підбірка настільки різностороння, що фільми знайдуться для усіх. Чи то комедія, чи то жахастик. Романтика є всюди. І думаю, кожен знайде щось для себе. Привіт, мої шибайголови! Ви дивитесь Amarton Movie. Озвучили для вас це відео Артем та Катя. І це ваша улюблена рубрика про сюжет. Ставте вподобайку і пишіть, що з цієї підбірки є для вас найкращим варіантом, а ми почнімо.
Десять причин моєї ненависті. Почнемо, звісно, з романтичних історій для двох. І один з них – це фільм про такі ще кажуть, що зараз таких не роблять. Так от це історія ще з нульових про школярів, але зроблена вона насправді цікаво. Суть у тому, що є дві сестри, і одна з них дуже товариська, а от друга якраз навпаки. Батько дівчат вирішив, що гуляти вони можуть тільки разом, тож одна з сестер має знайти другій хлопця і обирає на цю роль шкільного хулігана, який має завоювати серце дівчини за гроші, але, знайомлячись ближче, розуміє, що й сам щось відчуває.
Як позбавитися хлопця за десять днів? Теж фільм з ранніх нульових, адже правду кажуть, що кінематограф того часу має особливу атмосферу. Так от цей фільм про вже дорослих та відносно успішних чоловіка та жінку. І кожен з них розраховує на підвищення на своїй роботі. Вона працює журналістом і має зробити статтю, де з'ясує, що саме змушує чоловіків втікати з відносин. Він же має очолити важливий проєкт, але керівництво сумнівається, що можна таки довірити тому, хто не знається на жінках. Отож вона закладається, що зможе знайти якогось бідолагу і буде провокувати його як тільки можна, щоб він втік від неї. Він закладається, що зможе закохати в себе будь-яку дівчину і не втече. Вочевидь, вони зустрічаються, ставши ціллю одне одного. І протягом фільму ця парочка наробить багато кумедних та романтичних ситуацій.
Це все вона. Повертаючись до підлітків, то варто сказати про ще одну цікаву історію. Звісно, підлітками їх можна назвати з натяжкою, але давайте відштовхуватися від того, що вони наче як вчаться у старшій школі. Так от в цій школі дуже скоро буде випускний бал, а це для школярів причудовий привід повимахуватися і показати, хто з них самий гарний, адже там обиратимуть короля і королеву вечора. Взагалі все було вже вирішено заздалегідь, іначе як одна популярна парочка мала однозначно отримати цей статус. Тільки от дівчуля кинула хлопця заради іншого, А друзі його вирішили постібати, що він тепер піде на дно в усіх планах і не бути йому королем вечора. Він же вперся, що такого не буде і що сам по собі він теж красунчик. Більш того, і красуню собі може нову знайти. Звелося все до того, що хлопці посперечалися, і головний герой мав з непримітної та закритої в собі дівчини зробити цукерочку. Ну, звісно, зараз фільм не дуже відповідає сучасним поглядам, але на такий випадок є ремейк, де вже дівчина робить з хлопця місцевого альфа-самця, тож можете вибрати, котра версія вам подобається більше. Але в обох випадках цікаво дивитися на те, як погляди людини змінюються, і закохуєшся у те, що всередині, а не зовні.
Горбата гора. Ну, тут вже точно кіно не для всіх. Але якщо погляди у вас відкриті і вас не лякає думка про те, що два хлопці обіймаються, то можете глянути картину про двох чоловіків, котрі змушені проводити довший час в товаристві одне одного, коли лиш природа навкруги. Кожен з них має дружину, тож спочатку вони розцінюють це просто як роботу. Але з часом між ними виникає хімія, і вони намагаються з цим боротися. Це кіно про усвідомлення та пошуки себе і складний вибір. Тут навіть не про осудження суспільства, а про осудження себе самого. Тож як все закінчиться і хто з ким врешті-решт залишиться? Це ще те питання.
Серцеїд. Уявіть, що вам не подобається хлопець вашої подруги чи сестри. Так от, за ідеєю фільму, ви можете звернутися до головного героя цієї картини, щоб він розірвав їхні стосунки, адже на цьому й полягає його робота. В нього своя фірма з руйнування відносин. Звісно, він не розлучає усіх підряд і не руйнує гарні відносини, а лише ті, де нема світлого майбутнього, але дівчата цього не бачать. Проблема виникає тоді, коли головний герой отримує чергове замовлення і має якось розірвати відносини однієї дівчини за кілька днів до весілля. Тільки от він сам починає в неї закохуватися, а це не входило в його плани і трошки міняє увесь план. Фільм, на відміну від попередніх, має французьке походження, а не американське, тож гумор трохи відрізняється, але хто ж, як не французи, може знатися на романтиці.
Шерлок. Мабуть, трохи неочікувано для декого, проте екранізація про відомого детектива, та де його грає Бенефлірт Камберлаф, має доволі романтичну і точно нестандартну історію закоханості. Перша серія другого сезону – це тоді, коли серіал ще мав якийсь свій стержень, а не перетворився на фанфік. Так от ця серія розповідає про те, як Шерлок зустрів жінку, котра змогла здивувати його в усіх планах. Їх відносини яскраві, бурхливі і доволі еротичні. Хімія між ними відчувається доволі сильно. І навіть сумно, що ця жінка не з'явилася більше в проєкті. Якщо ви не дивилися Шерлока, то не переживайте, вам не треба дивитися весь серіал. Хоч це теж непогана ідея. Суть у тому, що кожна серія – це окрема історія, а триває десь так півтори години, тож це можна глянути як окремий фільм І не паритися за передісторію.
Носферату. Максимально свіженький фільм, котрий вийшов нещодавно і вже встиг зловити багато хейту. Це фільм, так би мовити, артхаусний, і історія сама по собі теж. Це взагалі чергова екранізація про Дракулу, але зайде ця картина не всім. На початок варто подивитися трейлер або ж якісь кадри, і вже по них вирішуйте, чи це те, що ви шукали. Але для любителів подібного, то, звісно, гарний вибір на вечір в День закоханих.
Перейдемо до фільмів, які можна подивитися і вдвох. Проте для самотнього перегляду вони теж підходять дуже добре. Ми постараємося не спойлерити сюжету, але маємо попередити, що ці фільми вирізняються не просто романтичною історією, а тим, що так чи інакше кожен з фільмів залишає гіркий осадок, адже і кохання не завжди завершується хеппі-ендом. Тож якщо ви втомилися від романтичних ванільностей, де все відомо та передбачувано, то ось що можна глянути натомість.
Ла Ла Ленд. Ця картина дуже розкручена, тож, скоріш за все, так чи сяк ви про неї чули. Події розгортаються в сучасності, де двоє молодих людей зустрічають одне одного в період пошуку себе. Кожна з них має цілі та бажання, якісь очікування від життя та сподівання їх втілити. Персонажі впливають одне на одного, просуваючи та підтримуючи, та чи довго це триватиме? Чи зможуть вони зберегти відносини, коли почнуть розвивати свої заповітні мрії, якщо стане вибір між давньою мрією і коханням? Життя часто підкидує складний вибір, і виключно від наших рішень все залежить. Загалом це гарна історія з приємною музикою, яка залишає ідеї для роздумів.
Вічне сяйво чистого разуму. Пам'ятаєте це болісне відчуття розставання? Пам'ятаєте всі ці сварки та скандали? А може навпаки, весь час думаєте, як були щасливі з людиною, котрої вже нема поряд, і весь світ тепер не такий яскравий. Ідея фільму полягає в тому, що ви можете стерти всі ці спогади. Ось так от взяти і забути про ту людину, котра не дає вам жити далі. Але чи така машина – це насправді гарна ідея? Чи варто забувати те, що було? Як би боляче це не було, проте наші спогади й досвід нас формують. А якщо ми забудемо про це, то чи ми чогось навчимося? Головний герой фільму стає перед вибором: чи забути все, що сталося, і жити далі? Або ж все ж...
Шлюбна історія. Іноді кохання вгасає, почуття проходять, і змінити життя доволі складно. Фільм розповідає якраз про таку родину, де подружжя в якийсь момент зрозуміло, що їм слід йти окремими дорогами, і навіть дійшли вони до такого висновку доволі мирно. На заваді стали адвокати, котрі почали розпалювати ворожнечу між тими, хто колись кохав одне одного. Фільм показує про те, який це складний процес і що приносить собою. Чи те, що було між героями, варте терпіння, поваги, чи перетворяться вони на ображених та агресивних жертв, чи зможуть зрозуміти одне одного та не вестися на провокації.
Вона. Останнім часом я часто бачив новини і не знаю, наскільки офіційні статті, де йдеться, що сучасні чоловіки радше виберуть відносини з штучно створеною дівчиною, ніж з справжньою. Звучить дико? Як на мене теж. Але такі думки в людей посіяні вже давно. І навіть фільм є про те, як самотній чолов'яга закохується у штучний інтелект. Тільки от що з цього може вийти? Рано чи пізно ці відносини дійдуть до якогось максимального розвитку. І далі вже нема куди йти. Що тоді? Чи можливе майбутнє в таких відносинах?
І чому взагалі таке може зацікавити? Якщо вас цікавлять такі питання, то цей фільм частково дає на них відповідь.
п'ятсот днів літа. Взагалі цей переклад трохи не має сенсу, адже в оригіналі це five hundred Days of Summer. І summer в англійській це не тільки пора року, тобто літо, а й ім'я жіноче, тож, мабуть, варто краще назвати це п'ятсот днів Summer. І все одно в оригіналі це більш символічно. Так а в чому взагалі ідея? Нам показують, власне, п'ятсот днів життя головного героя з моменту, як він зустрів дівчину, яка змінила його ставлення до життя і до відносин. Це про те, як люди, якщо вони дивляться на все по-різному, не зможуть бути разом. Історія показує про те, як головний герой залежний від дівчини, як він очікує чогось, чого не варто, і те, що відносини можуть бути болючими. Іноді нема правих та поганих, лише люди з різними поглядами, які самі того не розуміючи, шкодять одне одному. Скоріш за все, більшість з вас мала ті відносини, які вас змінили і змінили ваше ставлення до відносин. Тож ця історія – це наче погляд збоку, як воно буває і чому. Але найкраще те, що як не крути, а після літа завжди приходить осінь.
Загадкова історія Бенджаміна Баттона. Бенджамін – це немовля, котре народилося в тілі старця. При пологах з'ясувалося, що його кістки і шкіра наче в людини дуже похилого віку. А ще цікавіше те, що з плином часу він не дорослішав, а молодшав. Зав'язка всього фільму специфічна, але спробуйте не шукати сенсу або ж логіки, а прийміть, що це лише метафора. Отож Бенджамін живе своє життя навпаки і отримує досвід, незнаний нікому. А що якщо така людина закохається? Чи є в них майбутнє? Це про те, як на заваді може бути не хтось інший, не соціальний статус, а буквально час. Але при цьому історія життя та кохання тут показана доволі цікаво.
А що, якщо ви проводите це свято з родиною, або ж, може, в колі друзів? Тоді наче щось під такий особливий день вибрати хочеться, але й підібрати важко. Хоча, що якщо є багато фільмів, які розповідають про кохання якраз таки до родини, до друзів або чогось іншого? Пропонуємо розібратися, які є ще цікаві ідеї для приємного перегляду.
Маленькі жінки. Це одна з екранізацій книги, і розповідає вона про чотирьох сестер, кожна з котрих має своє життя і свої пригоди. Тут буде і щасливе кохання, і нерозділене, і сестринське, і батьківське. Фільм просякнутий цим почуттям, його приємною присутністю і теплотою, але також і втратами та важкістю, яке воно спричиняє.
Інтерстеллар. Хтось скаже, що це про подорожі у космос, хтось скаже, що це про науку, час та простір, але по факту це ж якраз таки фільм про справжню любов, батьківську любов, яка спроможна на все і навіть більше. Головний герой відправляється на інший кінець космосу, аби знайти нову придатну до життя планету, аби його діти могли жити краще, а тим паче робить усе можливе, аби до них повернутися. Тож так, думаю, Інтерстеллар можна точно додати до цього списку, і тепер ви можете подивитися на нього зовсім іншого боку.
Логан. Ще одна неочевидна для когось історія про батьківство. Ну бо якби це Марвел, це супергероїка, це екшен і вибухи.
Це врешті-решт кров та насилля, то яка бляха романтика? Та от така, що вам не треба знати жодного іншого фільму про цього персонажа, і не треба паритися, хто є хто. Логан дізнається, що він батько, і він має усвідомити це та попіклуватися про свою дочку. Тут показана турбота та відвага, попри виклики та жорстокість життя. Кохання – це самопожертва, і Логан – це саме про це.
Джоджо Кролик. Дайте трохи часу цьому фільму, аби вас зачепити, і не робіть висновки одразу. Чому я про це прошу? Бо малий німецький хлопчина, він же головний герой історії, це мегафанат фашизму, і його уявний друг – це Гітлер. Зловили крінжа? Я теж. Але це історія про те, як погляди можуть змінитися. Хлопець дізнався, що його мати приховує єврейську дівчинку, і він не знає, як діяти. З часом він розуміє, що вона не жахлива, не погана, а навіть цікава. Як може співіснувати те, що йому так втокмачували, та його власний досвід? Як це вплине на його життя і як розвиватимуться їх відносини? Як на мене, це цікава історія, що оригінально показує ідею закоханості.
З міркувань совісті. Головний герой відправляється на фронт, але при цьому відмовляється брати в руки зброю. Дивно, хіба ні? Його переконання і принципи – це гарний приклад того, що якщо в щось віриш, то будеш це відстоювати. Тут і про власні кордони, і про складний вибір, і, звісно, про кохання, адже головного героя чекає кохана, і їх історія тут показана дуже гарно. Цей фільм якраз для тих, хто не шукає історії про підлітків чи багатіїв, а про звичайну людину з принципами, випробування які вона має пережити і яку підтримку має від коханої людини.
Хоробре серце. Тут романтики хоч відбавляй, я вважаю. В історії Шотландії є момент, коли вона повстала проти Англії, адже англійська аристократія знахабніла і відверто знущалася над мешканцями Шотландії, завищуючи податки, ігноруючи усі закони, та ще й ввівши правило першої ночі. Хто не в курсі, то це значить, що після весілля дружина першу ніч проводить не з чоловіком, а з якимось аристократом. Само собою, усі обурені таким ставленням. Головний герой навіть втратив кохану жінку і через це повстав проти такого свавілля. Це історія про кохання, а точніше про його силу та на що воно спроможне спонукати. Це рушій, і через кохання люди мають силу гори звернути, і так само через втрачене кохання вони можуть знищити усе в себе на шляху. А паралельно це також гарна історія про кохання до своєї батьківщини і про те, що коли любиш, то будеш це боронити навіть ціною життя.
Отакий от вийшов списочок. Сподіваємося, вам він сподобався і ви знайшли щось, що припало вам до серця. Гарного вам вечора і бажаємо провести цей вечір, неважливо з ким чи без кого, але провести його гарно.